Погляньте, діти, що за диво, як зал наш прибраний красиво, а за вікном летять листочки, на землю стелять килимочки, калюжі від дощу повсюду, і урожай зібрали люди, тому що осінь золотава до нас у гості завітала.
Ходить осінь по стежках, у червоних чобітках, в неї плаття кольорове і намисто калинове.
Жовті восени косички, та се посмішка на личку, в золотавому віночку прийшла осінь у садочку.
Жовте листячко кружляє і доріжки вистилає, в небі хмарки пропливають, холодним дощиком лякають.
Це теплі краї полетіли журавлі, люди урожай збирають і тамінки запасаються.
Осінь світла нам дарує, овочі смачненькі, у садочки вже дозріли, фрукти солоденькі.
Ми про осінь, як артисти, заспіваємо гарну пісню, весело завзято, бо сьогодні свято.
Осінь в гості завітала, тук, тук, тук. Діток дощиком поля, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шум, шум, шум. Вітерець бджілі кричить. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, ка-ка-ка. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та. Осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, осінь,
Осінь не барися, з дітками повеселися.
Осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Осінь щедра і чудова, радує усіх нас знову. А ще осінь, малята, хоче казку розказати. На горбочку хатинка стояла, а в тій хатці бджілка проживала.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весело, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Добрий день! Усіх вітаю! Мене звати тітка Ляля. Справ у мене так багато, немає коли відпочивати. Знають всі, що восени настають похмурі дні, дощ частенько нахра- накрапає, вітер холодом лякає, і в таку погоду кожен захворіти чимось може. Тому я вирішила, малята, аптеку лісову відкрити.
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. До сонечка лечу.
Моя мама
Люблю, тут багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка Ляля вся збере.
Ага.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
У кого зі здоров'ям є проблеми, будь ласка, приходьте до мене.
А ось і перший хворий вже до нас іде. Що, жабка, у тебе болить?
По калюжам я ходила, ніс і застудила.
Ой, ля.
Як тепер я стрибати буду, я всі ніженьки болять.
Не хвилюйся, моя маленька, приготую я швиденько мазь цілющу для тебе. Але мені треба допомога, бо каштанчики й горішки переплуталися трішки.
Дітки, допоможемо?
Тож треба, щоб малята допомогли мені їх перебрати.
О, почекайте.
В один кошик горішки, а в інший кошик каштани.
Каштанчики. Усі перебрали? Ой, дякую, малята.
Бджілка буде ліки готувати, а малята танцювати.
Давайте на свої квіточки.
Жу-жу-жу. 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 Бджілка Ляля і Хома дуже працьовиті, назбирали соту меду, щоб відпочити. Бджілка Ляля гарна є, розумна й непроста, любить літочко гарячого ця-ця. Жу-жу-жу, ми кльова парочка, жу-жу-жу, як не розлий вода. Жу-жу-жу, на море полечу, жу-жу-жу, всі справи пороблю. Жу-жу-жу, ми кльова парочка, жу-жу-жу, як не розлий вода. Жу-жу-жу, на море полечу, жу-жу-жу, всі справи пороблю. Ми разом на морі літали і співали, і на островах Мальдіви гарно засмагали. Новий світ чудовий та для себе відкривали, ніжний солодесенький нектарчик попивали. Жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом, жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом. Тут сонечко яскраве і пахучі квіти, ми щасливі із Хомою, як маленькі діти. Екзотичні фрукти добре смакували і додому відпочивши радо відлітали. Жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом, жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу.
Я цілющу мазь зробила, тож стрибати можеш сміло.
Я стрибати можу знову, побіжу по квіті, з- дуже потанцюю їм у лузі.
Dans l'île soleil, dans l'île merveille, il y a des aventures, des dragons siffleurs, et tous les enfants passent le temps. Choubi tam tam di bongo di bongo di tomba en chantant cet air-là. Un, deux, trois. Chaud, cacao, chaud, chocolat. Si tu me donnes des noix coco, moi je te donne des ananas. Chaud, cacao, chaud, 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 chocolat. Les kiki, les Papa des baobabs. Chaud cacao. Chaud chocolat. Au bord de la plage, y a des coquillages et des caïmans, des serpents rampants, du soir au matin, dans tous les recoins. Les grands bois, les pandas, les pingouins, les pingouins sont tu se refrain. Chaud cacao, chaud chocolat. Si tu me donnes des noix coco, moi je te donne des ananas. Chaud cacao, chaud, chaud, chaud chocolat. Les kikis, les petits kiwis, les papas et les baobabs. Chaud cacao, chaud chocolat.
А ось і другий хворий до нас поспішає. Що у тебе, їжачку, болить? Нічого їжачок не сказав, лиш тільки кашляти почав.
Все зрозуміло, у їжачка горлечко болить. Треба йому цілющий чай зробити. А щоб чай цілющий був. А щоб чай був цілющий, ми покличемо бджілок на свято. Хай медочку принесуть і допоможуть їжачка полікувати. Добре? Допоможуть бджілки?
Бджілка моя біля гаю полетіла, та й упала, знову встала, та й упала, бджілка моя біля гаю, бджілка моя біля гаю полетіла, та й упала. Бджілка моя, бджілка!
Бджілка має біля гаю, полетіла та й упала, знов встала та й упала, бджілка має біля гаю, бджілка має біля гаю, полетіла та й упала.
Зу-зу-зу. Зу-зу-зу-зу-зу-зу-зу, мету вулик я носу, у відерце покладу та додому полечу. Беріть, тітонько, зола, цей медок корисний. І хай голос їжака буде голосистим.
Щоб скоріше ти одужав, випий чай цілющий, друже.
Чай чудовий, суперовий, я співати можу знову. Дякую, бджілка, тобі за допомогу.
Їжачок швидко одужав і запросив своїх друзів на таночок. Виходьте, їжачки.
Я їжачок. А в мене колючки. Мама, у мене яблучко і грушка. Я веселий їжачок, в мене гарний козосок, дуже яблука люблю, всіх на спину наколю.
Там я бачу твою маму. Вона воно. Вона фіолетові фургоні.
Наш веселий їжачок кличе друзів у танок. Всі скоріш вставайте, танці починайте, ручки вгору, ручки вниз, всім навколо посміхнись. Осінь іде весела, у міста і села, танцювали білки, радісно на гілках, жабки заспівали, бджілки закружляли, ручки вгору, ручки вниз, всім навколо посміхнись. Осінь іде весела, у міста і села.
Танцювали білки радісно на гілках, жабки заспівали, бджілки закружляли, ручки вгору, ручки вниз, всім навколо посміхнись. Осінь іде весела у міста і села. Осінь всі вітають, парами кружляють, вітерець співає, дощик накрапає, ручки вгору, ручки вниз, всім навколо посміхнись. Осінь іде весела у міста і села. Осінь іде весела у міста і села.
Що сталося з тобою? Що з твоєю головою?
Голівенька болить, полікуйте мене, тітоньку бджола.
Щоб вирішити твою проблему, потрібно сік із листя клена.
Да?
О!
Дякую за сік чудовий, випила зостала здорова. Тепер можна святкувати, танцювати, починати.
You broke my heart, 'cause I couldn't dance. You didn't even want me around. And now I'm back to let you know I can really shake 'em down. Do you love me? I can really move. Do you love me? Do you love me?
Що сталося з тобою? Що з твоєю головою?
Голівенька болить, полікуйте мене, тітоньку бджола.
Щоб вирішити твою проблему, потрібно сік із листя клена.
Да?
О!
Дякую за сік чудовий, випила зостала здорова. Тепер можна святкувати, танцювати, починати.
You broke my heart, 'cause I couldn't dance. You didn't even want me around. And now I'm back to let you know I can really shake 'em down. Do you love me? I can really move. Do you love me? Do you love me?
Now
I can dance. Watch me now. I work, work, I work it out, baby. Work, work. Well, you're driving me crazy. Work, work. Just a little bit of soul now. Work. I can mash potato. I can mash potato. I can do the twist. I can do the twist. Now tell me, baby, tell me, baby, do you like it like this? Do you like it like this? Tell me, tell me, tell me. Do you love me? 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 Now
Сильвонасту шубку маю, швидко по хилках стрибаю, хоч маленька я на зріст, та великий маю хвіст.
За такі таночки, дітки, я вам дуже вдячна, а тому і пригощаю смачно. Їжте, дітки, яблучки оці чудові, і будете завжди здорові.
Малята, давай, малята, давайте подякуємо бджолі.
І руки поїсте.
Дякуємо! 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 Вставайте на таночок.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I, I wanna hold you, love you till we end.
Вже закінчилась казочка осіння. Нам час у групу повертатись нині. Шановні гості, хай красуня осінь вам щедрий урожай завжди приносить, щоб ваші сім'ї у достатку жили і, головне, ніколи не хворіли. Дякуємо за увагу!
Дякую.